А на війні тиша – це просто капець. І ти вже не знаєш, що тобі робити. Ну, зазвичай на війні бахи стріляють, десь прильоти, десь хтось стрільба якась, ну, на самих позиціях відбувається. І тут тиша. Просто тихо. Ну, було б літо, ще, може, пташки співали б. І просто наскільки страшно стає. Просто дуже-дуже страшно. Ти не розумієш, що відбувається. У нас тоді було 120 чоловік. Ми всією комендатурою заїхали, наша основна задача там була тоді прикрити міст. У нас були БТРи 2 штуки, у нас були крупнокаліберні пулемети, у нас були протитанкові засоби. І наша задача була стримати їх, поки не підірвуть міст. Просто наскільки страшно було, просто нічого не зрозуміло було, що, куди, як. Ну, вже реально деякі хлопці тупо попрощали життя. Лісова місцевість була, це ліс. Тобто вони по лісі лізуть. Вони лізуть до того часу, поки ти їх не спалиш. В них відриває ноги, а вони далі лізуть. Я такого в житті тоді не бачив. Мені просто наскільки страшно стало, самі по своїх стріляють. На початку війни мені мати дала таку ленточку довгу з молитвою, і в мене завжди вона постійно зі мною.